Привіт, друзі! Давайте поведемо мову про любов. Адже це не просто почуття. Любов – це життя. Вона стоїть у його витокі, стверджує у людині усе найкраще, возвеличує добро. Любов змушує частіше битися людське серце, творити чудеса. Це ніжна квітка, яка повільно розпускається і дарує надзвичайну насолоду. Про любов пишуть, її возвеличують митці усіх епох та усіх народів. Сьогодні я хочу познайомити вас із притчею про любов. Колись давним-давно на землі був острів, на якому жили усі людські цінності. Але одного разу вони помітили, як острів почав іти під воду. Всі цінності сіли на свої кораблі та попливли. На острові залишилася лише любов. Вона чекала до останнього, але коли чекати вже стало нічого, любов теж захотіла відплисти з острова. Тоді вона покликала багатство і попросилася до нього на корабель. Проте багатство відповіло: на моєму кораблі багато коштовностей і золота. Для тебе тут немає місця. Коли пропливав корабель смутку, любов попросилася до нього, але смуток відповів: вибач, любове, я настільки сумний, що мені потрібно завжди залишатися на самоті. Тоді любов побачила корабель гордості і попросила у неї допомоги. Але та сказала, що любов порушить гармонію на її кораблі. Поруч пропливав корабель радості, яка так була зайнята веселощами, що навіть не почула прохання любові.
Тоді любов зовсім зневірилася, але раптом вона почула голос. Хтось невідомий привітно промовив: "Підемо, любове, я візьму тебе з собою". Любов оглянулася і побачила старця, який ввічливо запросив любов на свій корабель. Він довіз її до суші. Коли старець відплив, любов заметушилася, адже вона забула запитати ім'я свого рятівника. Тоді вона звернулася до пізнання. "Скажи, пізнання, хто врятував мене? Хто був цей старець?" Пізнання подивилася на любов. Це був час. "Час?" – перепитала любов. "Але чому він врятував мене?" Пізнання ще раз глянула на любов, потім вдалину, куди поплив старець, і сказала: "Тому що тільки час знає, як важлива в житті любов". Бережімо, друзі, любов, і нехай аромат цієї чарівної квітки супроводжує кожного із нас упродовж усього життя.